Доброго вечора, шановні телеглядачі. Як завжди, о цій порі новини з Українки. У студії Світлана Гриценко. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Які питання розглядалися у ході засідання колегії в райдержадміністрації? Сьогодення Трипільської ТЕС. Міська бібліотека і під час літніх відпусток не відпочиває. Благодійний аукціон організувала молодь міста. Минулого тижня відбулося засідання районної колегії. У заході взяли участь керівники відділів і управлінь райдержадміністрації, щоб обговорити найголовніші питання. Докладніше розповість Мирослава Гнип.
На засіданні колегії Обухівської районної державної адміністрації першим було розглянуто питання про підготовку господарського комплексу та об'єктів соціально-культурного призначення до роботи в осінньо-зимовий період. Доповідала начальник управління економічного розвитку торгівлі, промисловості, житлово-комунального господарства Лілія Білик.
На основі аналізу проходження попереднього опалювального сезону, фактичного стану справ у житлово-комунальному господарстві району розроблено заходи з підготовки житла, об'єктів соцкультпобуту, систем тепло, енерго, газу, водопостачання до стабільного функціонування в осінньо-зимовий період тринадцятого-чотирнадцятого років. Заходами, зокрема, передбачається проведення комплексного технічного обстеження всіх багатоквартирних житлових будинків. Особливу увагу намічається звернути на стан підвалів та технічних поверхів, під'їздів і протягом літа і осені привести їх в належний санітарний та технічний стан. А саме ремонт дверей, скління вікон в під'їздах, ремонт відмосток, герметизація інженерних вводів, санітарне очищення підвалів, ремонт, а де необхідно і заміна дверей у сміттєкамерах, плановий ремонт під'їздів.
Міський голова Українки Павло Козирєв наголосив на важливості питання, що розглядалося, та зазначив, що
Завжди, коли закінчується опалювальний сезон, відразу кожне засідання виконкому розглядається питання підготовки до наступного опалювального сезону. Вже були у нас виконкоми засідання, і в тому числі е, у нас дуже велику стурбованість викликає е, можливість входження в опалювальний сезон е, шкіл, особливо другої, лікарні і школи мистецтв. Я пропоную, Ігор Олексійович, на виконання другого пункту рішення колегії, другого і пункт чотири один, дати протокольне доручення о створенні районній комісії, окреме засідання провести по цих об'єктах.
У ході заходу начальник управління фінансів райдержадміністрації Людмила Торохтій проаналізувала стан виконання бюджету за перший квартал поточного року. Про економне витрачання бюджетних коштів доповідали головні їх розпорядники, головний лікар Обухівської центральної лікарні, начальники відділів освіти, культури, керівник апарату райдержадміністрації, директор районного центру соцобслуговування. На сьогодні економно використовуються енергоносії, не допускається зростання штату, скорочено певні ставки без звільнення людей з роботи, ремонти виконуються на позабюджетні кошти. Начальник відділу освіти райдержадміністрації Михайло Анупрієнко доповідав про стан здійснення виконавчим комітетом Першотравенської та Старобезрадичівської сільських рад, делегованих законом повноважень органів виконавчої влади в галузі освіти. Проект програми місцевих стимулів для медичних працівників первинної медико-санітарної допомоги, який озвучив головний лікар Андрій Скороход, було відправлено на доопрацювання. Мирослава Гнип, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Сьогодні на Трипільській ТЕС виконуються масштабні роботи з реконструкції, капітального ремонту енергоблоків та благоустрою. Незабаром поблизу електростанції з'явиться елемент архітектурного рішення, що нагадає про часи будівництва підприємства. Сьогодні, зважаючи на раніше затверджений графік, активно виконуються роботи з реконструкції другого енергоблоку Трипільської ТЕС. Передбачено заміну електричного устаткування, починаючи від генератора і закінчуючи звичайним вимикачем. Старий генератор демонтовано, придбано новий. Демонтовано турбіну, змонтовано циліндр середнього тиску, виконуються підготовчі роботи для монтажу циліндра високого тиску. В приміщенні другого енергоблоку демонтували всю стару систему управління та монтуватиметься нова.
Все обладнання, яке потрібно, все знаходиться на території станції, пройшло вхідний контроль і питань чи сумнівів щодо його вчасного і якісного монтажу немає.
Активно виконуються роботи з реконструкції котла.
Ставятся новые горелки, новые поверхности нагрева и, в общем-то, демонтаж оборудования уже произведен. Вывезли уже тысячу пятьсот тонн металлолома и еще продолжаем вывозить. <clears throat> То есть это старых металлоконструкций, которые уже отработали свое. И ставятся новые, то, что, в общем-то, будет работать еще двадцать-двадцать пять лет.
Ідуть роботи по допоміжному обладнанню. Це заміна підшипників на чотирьох сегменті, спеціальні підшипники на млинах. Ідуть роботи по реконструкції сепараторів, циклонів, ідуть роботи по заміні димососів, і роботи по ремонту електрофільтрів.
З боку персоналу станції в рамках реконструкції організовано кураторський нагляд за роботами, що виконуються, а монтаж основного обладнання контролюють представники заводів, які це обладнання постачали. Усі роботи здійснюються силами підрядних організацій. Ще зовсім недавно тут розташовувалась споруда ремонтно-будівельного цеху. Тепер на цьому місці готується майданчик для спорудження сіркоочистки.
Для цього прийшлося переселити фактично чотири цеха, це хімцех, там лабораторію попали, у паливну лабораторію, Це ремонтобудівельний цех, це нашу воєнізовану охорону, от, і цех, частково персонал цеха паливоподачі.
На Трипільській ТЕС не лише виконується реконструкція блока номер два, а й капітальний ремонт енергоблока номер три. Сьогодні електростанція перебуває на сорок четвертому році життя, тому паралельно з ремонтом основного обладнання знаходять кошти, щоб упорядкувати робочі місця, включаючи як територію самої електростанції, так і кабінетів, виробничих приміщень та майстерень. Висаджено зелений паркан із кущів спіреї. Буде замінено бетонне покриття на всій території ТЕС. Змінять свій вигляд доріжки, що ведуть від автобусної зупинки поблизу електростанції і до центрального входу в адміністративне приміщення. Вони будуть з підігрівом.
Таким чином, щоб там не було льоду, не було намерзання снігу, от, і потім його не посипати снігом. Таким чином, це і питання техніки безпеки, і охорони праці, ну і культури в якійсь мірі виробничих приміщень, культури виробництва, тому що коли не буде пісок посипатися снігом, значить він не буде в кабінетах, прибиральницям буде легше працювати. І
На підприємстві продовжують велику увагу приділяти санітарно-побутовим приміщенням. Завершено ремонт душових. Закінчується ремонт, направлений на покращення умов перебування на блочному щиті номер два. Працюють кондиціонери, замінено підлогу та стелю. Із початку будівництва електростанції було введено в експлуатацію шість ліфтів, але з роками вони морально застаріли та зносилися. Хоча всі допущені Держгірпромнаглядом до експлуатації. Нещодавно тут вдалося виконати унікальну роботу, яку, наприклад, не вдавалося зробити на жодній електростанції, яка працює більше сорока років. Виконано реконструкцію та ремонт кількох ліфтів.
Це ліфти, які знаходяться між первим і другим блоком. Ліфт грузопідйомністю тисячу кілограм. Між другим, між третім і четвертим блоком теж тисячу кілограм. І перед вами знаходиться ліфт, який чисто пасажирський, вантажопідіймальністю триста кілограм.
Практично завершено реконструкцію прохідної. Планується також повернути історичний вигляд частині території, що примикає до прохідної. Незабаром тут встановлять реконструкцію знаменитого вітряка, який нагадуватиме про часи будівництва електростанції. Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро». Інформаційні технології та сучасні засоби комунікації зробили свій внесок у роботу бібліотеки міста Українки, адже її послуги були і залишаються актуальними. Електронний каталог книг надає можливість читачеві за мінімальний проміжок часу отримати необхідну інформацію про склад бібліотечного фонду. Про це і не тільки наш наступний сюжет.
В Українці після невеликої перерви, що була пов'язана з ремонтними роботами, відновила свою діяльність міська бібліотека. Міська рада профінансувала встановлення пластикових вікон. Тепер тут світло, комфортно і відвідувачі з задоволенням ринулись до книг.
Бібліотека відкрилась після того, як в бібліотеці поставили нові пластикові вікна.
Я хочу подякувати від імені працівників бібліотеки, від імені читачів бібліотеки, нашу міськраду і Павла Генріховича Козирєва. Дуже вам, вам вдячні, тому що старими вікнами просто неможливо було ні то що працювати, а навіть жити. Ці вікна дали нам можливість побачити Дніпро, бо через ті вікна взагалі нічого не було видно вже. Крім того, вони наскільки вже були зношені, їх не можна було навіть відкрити. Таке елементарне не можна було провітрити в бібліотеці. Зараз в бібліотеці світло, гарно, це помічають читачі, радіють з нами. І е, крім того, ми можемо біля цих вікон поставити вазони, е, змінився, е, змінилось підвіконня, на якому можна це все поставити. Взагалі бібліотека просто стала нова і змінилася на краще.
Відвідувачами бібліотеки є люди різного віку. Найактивніші – це діти молодшої та середньої школи, студенти та пенсіонери. Під час канікул культурно-освітній заклад вже встигли відвідати учні першого та третього класів української школи номер один.
В бібліотеку люди приходять. Не всі мають комп'ютери, не всі мають електронні книги, і ті читачі, які мають, скажімо так, читацький досвід багаторічний, вони говорять, що все-таки спілкування з книгою, взяти її в руки, подивитися малюнки, це не замінить ніякі електронні книги. Більше до нас приходить читачів дорослих, я маю на увазі це, ну, випускники вузів і дорослі люди, і діти до восьмого класу. Для дітей у нас зараз ось починаються канікули, а зараз час екскурсій, то до нас приходять діти. Вчора була у нас така святкова програма, це був перший клас першої школи, сьогодні був третій клас першої школи, була екскурсія по бібліотеці.
Дякуючи міській раді, бібліотека отримує періодичні видання, а активні відвідувачі дарують улюблені книжки. Заклад має п'ять комп'ютерів. Його працівники з радістю допоможуть знайти потрібну інформацію та порозумітися з технікою.
Нові надходження ми маємо, да, це подарунки від читачів. Навіть сьогодні, от у нас був третій клас, правда, я вибачаюсь, вони вже четвертий клас, вони нам подарували е, три дуже гарні книги в подарунок дитячому відділу бібліотеки. Дорослі читачі теж дарують нам багато літератури. Ну, а в основному ми, як сказати, живемо за те, що ми отримуємо періодичні видання. І періодичних видань ми отримуємо багато, знову ж таки, дякуючи міськ- міській раді, яка ось навіть уже зараз на друге півріччя ми вже е, ведемо підписку. А так на рік, ну, багато журналів, газет, і це, будь ласка, теж можуть користуватись читачі.
Завітайте до міської бібліотеки і отримайте насолоду від читання. Будьте активними шанувальниками книжок та періодики, і ваш внутрішній світ збагатиться. Мирослава Гнип, Микола Курінний, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
Дізнавшись про трагедію, яка спіткала обухівчанина Сашу Сукіннікова, якому ще немає і трьох рочків, молодь міста вирішила провести благодійний аукціон, аби подарувати хлопчику щасливе дитинство без хвороб. Захід відбувався на території загальноосвітньої школи номер один. Олександра Подольна згадує, як запропонувала ідею проведення благодійного аукціону на черговому засіданні молодіжного дорадчого комітету при міському голові Українки, аби допомогти у лікуванні маленького Сашка Сукіннікова.
І її прийняли, розглянули і вирішили втілити у життя. І за допомогою нашого дружнього колективу та самої Олени Зборовської ми змогли це все втілити, і ви бачите результат.
На благодійному аукціоні були представлені роботи учнів та вчителів Української дитячої школи мистецтв. Навчається тут і Марія Подольна.
Мы просили наших детей и учителей, чтобы они дали нам свои работы. Они с радостью их отдали, сказали, сами придут, даже некоторые купят, и с, рад... ну, с радостью нам все отдали, как бы.
Скажите, пожалуйста, здесь вот что представлено на столе?
Э, Тоже представлены детские работы, это лепка, лепили спе- специального пластилина на заготовке в вазочках, это как э, статуэтки, такие сувенирчики. Э, Тоже дети даже трех лет есть. А, Сумочка тоже дети разрисовывали, это акрилом. Тяжелая работа, сама как бы знаю. И... А еще есть билеты в, в закрытый лабиринт и самурай, это выставка.
Що стосується безпосередньо самого проведення аукціону, то Олена Зборовська зазначає.
Молодь організувати було абсолютно нескладно, тому що це все йшло від самої молоді, і всі підтримали ідею, всі зрозуміли, що це потрібно, тим паче, ну, крапля в морі – це все ж таки крапля. А мені здається, що набагато важче організувати людей, які не будуть організовувати цей процес, а які будуть в ньому брати участь безпосередньо.
Перехожі купували символічні стікери, кожен віддавав за них по можливості, але гривня до гривні наближала мить одужання малого обухівчанина. Весняний дощ змусив перенести захід до приміщення загальноосвітньої школи номер один. Усі небайдужі до майбутнього Сашка збиралися у фоє та розглядали представлені роботи. А ось пропонується увазі і перший лот.
Называется «Вечер». Ознакомимся. Вот. Стартовая цена для начала пусть будет двадцать гривен. тридцать. Еще предложение? сорок.
шістдесят.
шестьдесят. шестьдесят раз.
шестьдесят два. шестьдесят два. И шестьдесят три. Все. Поздравляю с прекрасной покупкой.
Ось так у невимушеній атмосфері, а ще й завдяки умінню Богдана Козирєва перевтілитися на певний час в аукціоніста та вдало представити присутнім надані лоти, крок за кроком українчани збирали кошти для маленького Сашка, мріючи, щоб він назавжди забув про хворобу.
У меня старший сын, и он онкобольной. У нас нейробластома третьей стадии, это опухоль надпочечника. А, ну, мне бы не хотелось прям делать э, какой-то акцент на только нашем случае, потому что, к сожалению, в Украине а, онкобольных детей очень много. А, и мы с этим столкнулись буквально три месяца назад. И вы знаете, а, конечно, ну, окунувшись в ту среду, в которой мы сейчас находимся, мы лежим в онкогематологии областной больницы, я вам могу сказать, что это действительно страшно. Вот если есть ад на земле, то он, если честно, вот в детских онкогематологиях. Спасибо большое детям, которые как бы сотворили всю эту красоту. Вот, спасибо людям, которые пришли. Вот. Но мне бы хотелось, чтобы, конечно, вся помощь, которая здесь была, была направлена вот в фонд нашего отделения, потому что таких, как мы, поверьте, мы не одни. Нас очень много. В отделении на сегодняшний день сорок пять человек.
І це лише тих, говорить мама Саші Сукіннікова, які лікуються в стаціонарі. На благодійному аукціоні в Українці представникам молоді міста вдалося зібрати близько шести тисяч гривень. Світлана Гриценко, Дмитро Згурський, Микола Курінний, телеканал Дніпро. На цьому наш випуск завершено. У студії працювала Світлана Гриценко. Зустрінемось у п'ятницю на телеканалі Дніпро. Приємних вам новин!